Вітаю! Сьогодні буду готувати еклери на воді і олії із смачним кремом. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео. Спочатку приготую тісто для еклерів. Беру каструльку, вливаю воду, додаю цукор, дрібку солі і олію. Це все потрібно закип'ятити, щоб цукор і сіль розчинились. Коли водичка закипіла, додаю борошно. І швиденько все замішую, заварюю тісто. Все це роблю на маленькому вогні. Коли тісто відходить від стінок і збивається в таку грудочку, значить воно готове. Все, виключаю вогонь і залишаю, щоб воно охололо до кімнатної температури. Ось тісто охололо, перемістила його у миску, тепер потрібно його збити з додаванням яєць. Вбиваю одне яйце і збиваю міксером. І знову додаю яйце. І так до закінчення яєць. Ось така маса виходить. Тепер тісто переношу до харчового мішечка. Беру деко, застелене пергаментним папером, і буду видавлювати на нього майбутні еклери. Насадку я не буду використовувати, просто відрізала кінчик і все. Ось виробила я еклери, вже вийшли в мене такі, як вийшли. Тепер мокрим пальцем зарівнюю загострення. Придаю таку форму гарненьку. Тепер ставлю еклери в духовку, розігріту на 200 градусів на 15 хвилин. Коли мине 15 хвилин, зменшую температуру на 180 градусів і ще буду запікати 25 хвилин. Так вони не впадуть, коли вийму їх з духовки. Будуть тримати форму. Ось минуло 15 хвилин. Температуру я зменшила на 180 градусів, духовку не відкриваю і тепер ще випікаю 25 хвилин. Ось погляньте, еклери спеклися. Клас, супер. Тепер залишаю, щоб вони повністю охололи. Тим часом, поки еклери холонуть, приготую крем. До желатину додам воду, перемішаю і залишу, нехай набухає. Наступне беру каструльку, всипаю сюди цукор, Ванільний цукор, дрібку солі і вливаю воду. Переходжу до плити. На маленькому вогні, помішуючи, довожу до кипіння і щоб цукор розчинився. Все, сироп закипів, виключаю вогонь. Також желатин набух і тепер на маленьких імпульсах розтоплю його в мікрохвильовці. Ось желатин розчинився. Беру миску, переливаю до миски желатин і тепер буду збивати міксером до білої пінки. Ось така пінка утворилася. Тепер, не перестаючи збивати желатин, тоненькою цівочкою вливаю гарячий сироп. І збиваю приблизно 5 хвилин до пишної білої маси. Ось погляньте, такий повітряний, ніжний виходить крем. Тепер крем переношу в харчовий мішечок. Взяла таку тонку насадку. Еклери якраз охололи. Погляньте, які вони знизу. І вони зовсім не опали. Роблю невеличку дірочку і наповнюю кремом. Ось наповнила я еклери кремом. Тепер зверху полю розтопленим шоколадом. Тепер еклери ставлю в холодне місце, щоб шоколад застиг. Погляньте, дуже смачно. Давайте розріжу його. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!